Новий результативний удар по ворожих літаках завдала Ес Бе У своїми безпілотниками. Йдеться про аеродром Саки в окупованому Криму. Поцілили в Су тридцять Ес Ем, його повністю знищено. Ще один такий винищувач пошкоджено. Також, за інформацією Служби безпеки, уражено три літаки Су двадцять чотири. Які переваги отримала Україна після оцих ударів по авіабазі?
Ну, перше, звичайно, найголовніше – це сакральна, тому що Крим в їхній шкалі цінностей, особливо для Путіна, недоторканний, але є і прямі воєнні переваги. Перше, над Кримом, навіть не так, Крим краще прикритий в частині протиповітряної оборони, аніж прикрита Москва. Це дійсно так. От воно відповідає дійсності. Там сконцентрована така гігантська кількість систем протиповітряної оборони, від, починаючи від важких С триста, С чотириста, середня е, ланка БУК, далі ОСА, особливо Панцер С один, що дійсно вони мали би збивати все. Не збивають. От виявляється, наші безпілотні системи можуть проривати їхню оборону. Знову ж таки, стратегічний їхній потенціал в частині зенітно-ракетних технологій рухається вниз. Тисячу разів ми про це говорили. А тепер розбираємо самі авіаційні комплекси. Ми, до речі, цього ніколи не робили, а, а вартує. Ну, перше, чуточку вже сучасної історії. На крилі в росіян до початку війни було десь до півтори тисячі авіаційних комплексів. Сюди зачисляємо все. І важку бомбардувальну, і ракетоносну авіацію, і транспортну авіацію, і тому подібне. Більше чотирисот двадцяти машин ми знищили. Унікальний показник. Нагадаю, за десятилітню війну в Афганістані Радянський Союз утратив десь близько ста двадцяти літаків, щоб ми розуміли пропорцію. А тепер, тепер дуже важливі речі. Є ціла низка авіаційних комплексів, які вони будувати не можуть і вже не зможуть. Особливо в лінійці МіГ. Міг двадцять дев'ять не можуть і не зможуть. Міг тридцять перший не можуть і не зможуть. Тепер переходимо у лінійку Су. Су двадцять чотири не можуть і не зможуть. Су двадцять п'ять не зможуть і не зможуть. Можуть тільки буквально три авіаційні комплекси. Той самий Су тридцять, який є нічим іншим, як глибокою модернізацією Су двадцять сім, Су тридцять четвертий, тридцять п'ятий, то тільки різниця, скільки там пілотів в одному один, в другому два, і Як сто тридцять, дві штуки за минулий рік. Всього-навсього, всього-навсього. За минулий рік поставили до строю у межах двадцяти авіаційних комплексів, ну може двадцять п'ять. Про Су п'ятдесят сім взагалі розмови немає. Чому добре, що це все сталося? Ну, перше, сам по собі Су тридцять це десь п'ятдесят мільйонів доларів, він згорів. Він згорів. Швидкими темпами будувати їх не можуть. Що в моєму розумінні швидкі темпи? Друга світова війна, сорок четвертий рік, американці з конвеєра випускали на годину, підкреслю, на годину, один Бі сімнадцять або дві двадцять чотири. Бі двадцять чотири. Ми розуміємо, яка швидкість. А взагалі за війну триста тисяч літаків побудували. Це щось несусвітнє. А от тепер сконцентруюся на Су двадцять чотири. Це машина, котра застосовує коректовані авіаційні бомби. Три пошкоджені машини. Це означає, що з авіакрила, котре в резерві, Йой, дай Боже мені пам'яті, на крилі було десь у межах ста сімдесяти машин, плюс-мінус. В резерві або так само десь під двісті, або двісті двадцять, двісті тридцять. Не роблять, ми що на це розібрали. Навіть шматочок обшивки, фюзеляжу, крила, хвоста конче треба буде йти в так званий технічний канібалізм. Крапочка. Кожна винищена машина такого типу зменшує, зменшує, зменшує їх загальний потенціал. Дійдемо до того, що залишаться у строю тільки ті машини, котрі можуть виробляти. До речі, цікавий нюанс. От є МіГ тридцять перший, розхвалений категорію К, який запускає Іскандер, ми знаємо, вісім штук, але допрацювати ще умовно п'ять-шість машин чомусь не можуть, а величезний парк у сто тридцять машин, який на крилі стоїть і не рухається. От теж цікаве питання, чому?
Чому?
А, гарно, я заінтригував вас, а ви мене. Там одноразовий двигун. триста п'ятдесят годин максимум нальоту. Це означає, що цих вісім машин вони порахували. Ми ж чуємо тривогу. Міг злетів, міг сів, міг злетів, міг сів, міг злетів, міг сів.
Тобто в цих літаках треба вже міняти двигуни.
Бо я не маю сумнівів, що вже кілька разів поміняно, зняті. От як вони собі помислили, робити не можемо. триста п'ятдесят годин – це ніщо, підкреслюю, це ніщо. То що, значить, лишаємо запас, щоб от підняли, пустили ракету, чи не пустили, нас полякали, бо це теж елемент тиску, а двигуни треба десь брати. От щоб ще раз, дуже важливо нам всім навчитися тримати той баланс здорового глузду і розуму. Не дай Боже, не можна противника недооцінювати. Найгірше, що з нами вже по факту сталося, це те, що вони, ну, що рано чи пізно почнемо в голові щось клацати, коли втрати перейдуть за сто тисяч. Я сам так вважав, мені прикро, визнаю свою помилку. Московит вмирав, вмирає і буде умирати, але і піднімати планку, що завтра кінець, складаємо руки і вмираємо, також не потрібно. Середина. Золотий баланс. Баланс найвище з мистецтв. От на прикладі авіації ми ще раз дійшли до цього правильного, потрібного філософського висновку для всієї нашої української спільноти.
Ще одне уточнення. Оцей літак Су тридцять Ес Ем, за скільки його можна, ну, вони складають?
Три-п'ять місяців. Один. Три-п'ять місяців. Знову ж таки, тут є дуже багато ем, невідомого елементів, невідома маса мікроелектроніки. Маса, гігантська величезна кількість всього, усього.
Ну, а зараз трішки перекрили ці канали.
Та не трішки, оце перекривання зростає. А ще один зріз, який конче маю сказати, це якраз ті літаки, які мають працювати у режимі повітряних перехоплювачів, бо є в них розрекламовані е, ракети Р двадцять сім, до речі, одна з модифікацій тут нашого київського виробництва Р сімдесят три на відстань до сорока кілометрів, там та до ста десяти, і Р шістдесят на десять кілометрів. От якраз він має полювати, а ще й має, а ще має Г Ш тридцять. Звичайно, вона не, гармату високошвидкісну, вона не дорівнює до того, що інтегровано в американські Е, авіаційні комплекси, маю на увазі М шістдесят один А, А один «Вулкан», але тим не менше, мали би це робити. Тому кожен літак мінус, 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 плюс сама інфраструктура аеродрому, плюс саме озброєння. А якщо, якщо загинув чи поранений хоча б одна особа технічного персоналу, це також колосальний крок уперед. У них гігантська проблема з людьми з мозком, з розумом, котрі цю складну техніку спроможні обслуговувати. Є випадки, оце вже аж тепер можу сказати, що люди працюють на межі свого фізичного виснаження, бо не можуть нормально підготувати наступне покоління інженерів.
Хотілося з вами ще обговорити одне питання вже геополітичного плану. Риторика Трампа щодо Індії останнім часом різко змінилася. Він заявив, що має намір значно підвищити тарифи для цієї країни через те, що вона продовжує купувати російську нафту і таким чином підтримує війну проти України. А чому Трамп обрав саме Індію як інструмент для стримування Росії? І чи буде його оця митна політика ефективна в короткостроковій перспективі?
Вона точно буде ефективна, але ви правильно поставили питання, чому саме Індію і чому саме зараз. Відмотуємося уперше, є ультиматум. І дійсно хороша новина. І я маю таке, знаєте, таку певну власну інтелектуальну втіху, тому що дуже добре пам'ятаю і в цій студії, в тому числі березень, квітень, скільки в Трампа полетіло болота, обзивали його дурним ідіотом, і як тільки його не обзивали, вдалося мені особисто втримати холодний розум і казати, не поспішайте, національні інтереси важливіші. В частині самого Трампа. Уперше, це дуже хороша новина, уперше чітко сказано, що країна, котра купляє щось в Росії, завдає шкоди Україні. Це вже позиція. Оце дуже важливо. Це вже позиція. Мій погляд, він принципово з неї не зійде. Чому обрана саме Індія? На неї найзручніше тиснути, і зараз розберемо чому. Перше, суто економічний аспект. Дійсно, США і Індія мають доволі великий товарообіг. У Індії, за підсумками минулого року, США номер один торгівельний партнер. Ну, для США Індія десь аж на дев'ятому-десятому місці, неважливо. Але на відміну від Китаю, на відміну від Китаю, Індія має менш диверсифікований експортний ем, напрямок, аніж Китай. Китай більше на весь світ розосереджений, а Індія якраз в основному під США. Це, це дуже великі гроші. У першу чергу, що вони на майже десять чи дванадцять мільярдів доларів експортують, це дуже особливий товар, чуттєвий товар, це діаманти. Ну де їх, куди їх перенацілити? В Африку, в Бангладеш, в Малайзію, у Філіппіни? Ні. Це можна продавати тільки дуже багатій країні, і США якраз ця країна. І от чому він обрав саме так? Ну, а куди ви дінете свої діаманти, як ми на вас накладемо сто відсотків мита?
Другий момент, на відміну від Китаю, політичний режим, Індія все ж таки дем- демократія, на них легше набагато тиснути, ніж на той самий Китай, бо Китай – це комуністична ідеологія, там Сі Цзіньпін до смерті, доки він там не помре на посту, а тут незадоволення народу, особливо по експорту, а це не тільки діаманти, це ще і фармакологія, це ще і сільське господарство. І як не дивно, як не дивно, це ще і частина нафтопродуктів. США купляють в них бензин, плюс вони ж не дурні, а капіталісти рахують, що до останнього долара. А чим заміститься російська нафта? Та є ам- ам- американська. Ми вже розбирали це питання, ми вже розбирали це питання, що вони вже номер один. А поряд є Саудівська Аравія, а ще хороша новина для нас. Саудівська Аравія на, на вересень, вже рішення ухвалене, до речі, піднімає квоту добування нафти плюс п'ятсот тисяч барелів на добу. Це дуже багато, це неймовірно багато. І отак комплекс, вже, вже пішла ціна вниз, Брент менше сімдесяти, отже, віднімаємо твердих п'ятнадцять на Юралс.
Це зіб'є ціни, як прогнозували?
Отак комплексно, ще раз, немає якоїсь однієї чистої теми чи одного інструменту. Все треба дивитися разом. Світ мега складний, дуже особливий, все дуже сильно переплетено. І ще такий специфічний зріз. Від, ми теж вже про це казали, нагадаю. Відмовилася Індія від проекту Б М П один, Б М П два. А чим буде заміщати страйкери американські? Тому це ще один, ну, я не уявляю, що китайці можуть за, за, заміняти свою бронетехніку на американську, а Індія запросто. От скільки важелів тиску на одну дійсно велику країну. І от зараз чекаємо восьме, що буде по Росії. Чекаємо по оцьому жупелу страху, по Орешнику, по удару, можливо, по НАТО. Все разом, все разом. Але не маю я інтуїції як явище, маю таке явище як аналітичне чуття. От десь восьме серпня, пізня осінь, отут будуть події з такою частотою, з такою тональністю, з такою різноманітністю і з такою важливістю, що світ і так уже перевернутий з, з, з голови на ноги, чи навпаки, з ніг на голову, а оцей, оця критична точка під, підходження до якогось надлому буде тільки згущуватися, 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 критична маса, як у ядерній бомбі, вона неминуче вибухне. Важливо, щоб у нас так вибухнуло так, щоб в історичному контексті все було на нашому користь, в стратегічному контексті і так все на нашу користь, бо московити не досягають головного, вони не ліквідовують нашу державність. Наш історичний зараз момент втримати її. Якщо втримаємо, то рано чи пізно цей монстр конче сконає.
Будемо дивитися, спостерігати за цими подіями, аналізувати їм і сподіваємося, що якнайшвидше цей монстр загине. Дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Буду дуже лаконічним і не буду оригінальним. Лікоть до лікоть, плече до плеча. Тут філософія нашої перемоги. Дякую.
Бережіть себе, побачимось згодом.